Всім привіт! Поговоримо про додаткову оперативну пам'ять для смартфона. Деякі виробники смартфонів реалізують функцію додаткової віртуальної оперативної пам'яті для того, щоб збільшити об'єм реальної. Пригадаймо, що звичайна оперативна пам'ять являється енергозалежною, і в неї вивантажуються дані програм після запуску і зберігаються там, навіть якщо вони працюють у фоновому режимі. Це найшвидша пам'ять вашого смартфона. Якщо у вашому смартфоні від чотирьох до шести гігабайтів оперативної пам'яті, то виробники часто вмикають функцію розширення пам'яті. Здійснюється це шляхом використання частини постійної пам'яті смартфона. Наприклад, якщо ваш смартфон має чотири гігабайти оперативної та сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті, то збільшивши оперативну пам'ять до шести гігабайтів, у вас залишиться сто двадцять шість гігабайтів постійної. Хоча телефон отримує додаткових два гігабайти віртуальної оперативної пам'яті, потрібно пам'ятати, що вона буде набагато повільніша від реальної оперативної пам'яті. Операційна система буде в неї записувати дані додатків лише після переповнення реальної оперативної пам'яті. І це будуть додатки, які не використовуються в поточний час. Але потрібно пам'ятати, що віртуальна оперативна пам'ять буде набагато повільніша від реальної. І можна спостерігати сповільнення роботи додатків та операційної системи в цілому. Тому можна спробувати вимкнути цю функцію та перевірити, як поведе себе ваш телефон. Можливо, стане працювати швидше, а можливо і навпаки. Рекомендую вимкнути цю функцію, якщо у вашому смартфоні вісім та більше гігабайтів оперативної пам'яті. Відкрию налаштування свого Xiaomi тринадцять T Pro. Далі про телефон, детальна інформація та характеристики. Бачимо, що крім дванадцяти гігабайтів реальної оперативної пам'яті, використовується ще шість гігабайтів віртуальної. Повернуся в головне меню налаштувань. Тоді додаткові налаштування, розширення пам'яті. Потрібно вибрати параметр «Вимкнути» та погодитися з перезавантаженням телефона. Після перезавантаження відкрию налаштування. Тоді про телефон, детальна інформація та характеристики. Видно, що віртуальна пам'ять вимкнена. Далі повернуся в головне меню налаштувань, додаткові налаштування, розширення пам'яті. Переконаюся, що параметр також вимкнений.